Тернополянка Алла Травінська – багатодітна матуся. Разом із чоловіком жінка виховує трьох дітей – Кіру, Макарчика, а також крихітку Єву. Старшим дітям молода матуся обирала імена, надихаючись персонажами улюбленого серіалу. Діти задоволені.
Воно, ну, рідкісне.
Якби мене назвали якимось популярним ім'ям, це було, ну, що там багато дітей, і там треба говорити ще по прізвищах. А так то ти просто кажеш Кіра і все. Мені все рівно воно подобається, тому що я люблю виділятися.
Ім'я наймолодшій цьогоріч обирав чоловік.
Воно якби гарне, це перша жінка називалася Євою. Я вважаю, що в такий час варто називати щиро українськими давно забутими іменами, такі як Меланія, Сіяна, Оріяна, я чула є, які то ще Христина. Ну, тобто навпаки, які про нас як про народ говорять.
Євочка з'явилась на світ у дві тисячі двадцять третьому. За цей рік в умовах повномасштабної війни в пологових будинках Тернопільщини народилося дві тисячі двісті сімдесят вісім дітей. І для них батьки все частіше обирали звичні імена.
Хлопчики це розповсюджені, це Артем, Олександр, Матвій, Матей, Даніїл, Владислав, Марк, Тимофій, Давид, Дмитро, Ян і Остим. Дівчатка розповсюджені це Анна, Олександра, Єлизавета, Ангеліна, Соломія, Марія, Вероніка, Софія і Єва.
Рідше мешканці Тернопільщини називають доньок Лаура, Лілея, Даніка, Даяна, Ріана, Адель, Ельміра, Аделія і Матильда, а синів Славомір, Гавриїл, Веніамін, Теодор, Арнак, Еміль, Генрих, Єремій та Савелій.
По новонародженості зареєстровано на рідковживані імена трапляються різні. Часто вживані це зазвичай беруть зараз на теперішній час українські імена. Бувають і закордонні імена. Бувають історії, коли е, називають в честь діда, який воює, чи е, в честь якогось родича або сім'ї якогось е, батька там, чи ще когось.
У Головному управлінні юстиції у Тернопільській області нагадують, що ім'я дитини визначається за згоду батьків новонародженого. Якщо ж мати дитини не перебуває у шлюбі і при цьому відсутнє добровільне визнання батьківства, ім'я для малечі визначає сама мама. Дитині можна дати не більше двох імен, якщо інше не випливає зі звичаю національної меншини, до якої належать мати чи батько. Спір між батьками щодо імені дитини може вирішуватися органом опіки та піклування або судом.